Збили 47 російських безпілотників. Ворог атакував 72 шахедами та безпілотниками інших типів. Підтверджено збиття в 11 українських областях. Через активну протидію Сил оборони 24 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, а один БПЛА все ще в повітрі. Ну а метою хакерської атаки Китаю на Мінфін США був санкційний офіс, який застосовує економічні санкції проти країн і груп осіб, повідомляє Вашингтон Пост. Видання пише, що хакери зламали управління із контролю за іноземними активами та управління фінансових досліджень, а також атакувало офіс міністра фінансів США Джанет Єлен. Як зазначає видання, ця атака відображає рішучість Пекіна отримати розвіддані про свого найбільшого суперника у глобальній боротьбі за владу. Китайські фірми, приватні особи, організації часто стають об'єктом санкцій США, які Вашингтон використовує як ключовий інструмент своєї зовнішньої політики щодо Пекіна.